Скажіть мені ось що, якщо ви найняли людину, компанію, щоб зробити вам новий дах, чи має він виглядати ось так? Правильна відповідь: ні, немає. Чи має він виглядати будь-якого типу компонент на даху ось так? Ні, немає. Чи має там стояти вода, ніби це басейн? Ні, немає. Чи мають електричні провода заходити в цю воду? Ні, не мають. Чи мають кондиціонери стояти в найнижчій, бо там звідти вода тече вниз, ринва у нас ось тут, в найнижчій точці даху? Ні, не мають. Дивіться, чи має електрична коробочка буде обмазана якоюсь краскою, щоб не протікати і заходити в цей басейн? Немає. Дивіться, кого ви наймаєте, щоб робити вам роботу. Зразки робіт, страхівка, ліцензія – це все мусить бути. Це десятки тисяч доларів, які ви на вітер викидаєте, якщо вам приходиться робити цей самий дах два рази за 2 роки. І це саме те, що буде робитися тут, на цьому будинку. На жаль.